Вітаю вас на каналі Біблійне Слово. Сьогодні ми розглянемо історію Юди та Тамари, історію Боаза та Рут та звернемо увагу на зв'язок між цими двома історіями. Нехай Господь Бог благословить наше дослідження Його Слова. Про історію Юди, сина Якова, можна читати у тридцять восьмому розділі книги Буття. Буття, тридцять восьмий розділ, вірші перший по другий. І сталося того часу, і відійшов Юда від братів своїх, і розташувався аж до одного адуламітянина, а ймення йому Хіра. І побачив там Юда дочку одного хананеянина, а ім'я йому Шуа, і взяв її, і з нею зійшовся. У Біблії не тільки записані праведні поступки патріархів, але і їхні помилки та гріхи. Божий план щодо народу Ізраїлю полягав в тому, щоби мати власний народ, відокремлений від навколишніх народів. Народу Ізраїлю були довірені слова Божі. Також з народу Ізраїлю, а конкретніше з племені Юди, у визначений Богом час мав прийти у цей світ Ісус Христос. Але Юда взяв собі за жінку ханаанеянку. Буття, тридцять восьмий розділ, вірші третій по сьомий. І завагітніла вона, і породила сина, а він назвав ім'я йому Ер. І завагітніла вона ще, і породила сина, і назвала ім'я йому Онан. І ще знову і породила сина, і назвала ім'я йому Шела. А батько був у Кезиві, як вона породила його. І взяв Юда жінку для Ера, свого перворідного, а ім'я її Тамара. І був Ер, Юдин перворідний, злий в очах Господа, і Господь його вбив. Тамара втратила свого чоловіка. Після цього вона, дотримуючись закону племені, вийшла заміж за брата свого чоловіка на ім'я Онан. Цей закон був для забезпечення жінки та для продовження родоводу. Онан насолоджувався плодами шлюбу, але навмисно не давав Тамарі завагітніти. Через цей гріх Бог теж убив і Онана. Після цього Юда, тесть Тамари, пообіцяв свого третього сина Тамарі, коли той досягне повноліття. Але Юда не мав наміру виконувати свою обіцянку.
Згодом померла і дружина Юди. Після періоду жалоби Юда відправився до місця, де перебувала його отара овець. І коли Тамара зрозуміла, що Юда свідомо ухилявся від своєї обіцянки та свого обов'язку видати її заміж за третього сина Юди, то вона вдалася до обману. Буття тридцять восьмий розділ, вірші чотирнадцятий по шістнадцятий. І зняла вона з себе одежу вдівства свого, і покрилася покривалом, і закрилася. І сіла вона при брамі Енаїм, що по дорозі до Тімни, бо знала вона, що виріс Шела, а вона не віддана йому за жінку. І побачив її Юда і прийняв її за блудницю, бо закрила вона обличчя своє. І він збочив до неї на дорогу і сказав: «Ануно, я ввійду до тебе». Бо він не знав, що вона невістка його, а вона відказала: «Що даси мені, коли прийдеш до мене?» Буття тридцять восьмий розділ, вірші вісімнадцятий по дев'ятнадцятий. А він відказав: «Яка та застава, що дам я тобі?» Та сказала: «Печатка твоя, і шнурок твій, і палиця твоя, що в руці твоїй». І він дав їй, і зійшовся з нею, а вона завагітніла від нього. І встала вона та й пішла, і зняла покривало своє з себе, і зодягнула одежу вдівства свого. Незабаром після цього Юда дізнався, що Тамара вагітна. Буття тридцять восьмий розділ, вірші двадцять четвертий по двадцять шостий. І сталося так десь по трьох місяцях, і розповіджено Юді, говорячи: «Упала в блуд Тамара, твоя невістка, і ось завагітніла вона через блуд». А Юда сказав: «Виведіть її, і нехай буде спалена». Коли її вивели, то послала вона до тестя свого, говорячи: «Я завагітніла від чоловіка, що це належить йому», і сказала: «Пізнайно, чия то печатка, і шнури, і ця палиця». І пізнав Юда і сказав: «Вона стала справедливіша від мене, бо я не дав її Шелі, синові своєму, і вже більше не знав він її». Юда визнав свій гріх та залишив Тамару без покарання. З часом у Тамари та Юди народилися двоє близнюків. Буття тридцять восьмий розділ, вірші двадцять сьомий по тридцятий. І сталося в часі, як родила вона, а ось близнята в утробі її. І сталося, як родила вона, показалася рука одного, і взяла баба сповитуха і пов'язала на руку йому нитку червону, говорячи: цей вийшов найперше.
І сталося, що він втягнув свою руку, а ось вийшов його брат. І сказала вона: на що ти роздер для себе перепону? І назвала ім'я йому Перец. А потім вийшов брат його, що на руці його була нитка червона, і вона назвала ім'я йому Зерах. Для чого ця історія дітей Тамари від її тестя Юди записана в Біблії? Перед тим, як ми спробуємо дати відповідь на це запитання, розглянемо ще одну історію, яка мала місце приблизно чотириста років після історії Юди та Тамари. Це історія Рут та Боаза. Події книги Рут відбулися за часів суддів. Тоді через голод сім'я Елімелеха та його жінки Ноомі разом з їх двома синами продали свою землю в Вифлеємі та переселилися до Моавського краю. Там сини Елімелеха та Ноомі взяли собі жінок моавітянок. Але після десяти років Елімелех та два сини померли, залишивши Наомі та її дві невістки вдовами та без засобів існування. В той час голод у Вифлеємі закінчився, і Ноомі вирішила повернутися назад до Вифлеєму. Ноомі сказала своїм невісткам повернутися до їх домів в Моавському краї. Одна з невісток так і зробила, а друга на ім'я Рут пригорнулася до Ноомі та сказала наступні слова. Книга Рут, перший розділ, вірші шістнадцятий по сімнадцятий. А Рут відказала: «Не силуй мене, щоби я покинула тебе, щоби я вернулася від тебе, бо куди підеш ти, туди піду і я, а де житимеш ти, там житиму і я. Народ твій буде мій народ, а Бог твій мій Бог. Де помреш ти, там помру і я, і там буду похована. Нехай Господь зробить мені так, і так нехай додасть, і тільки смерть розлучить мене з тобою». Далі у книзі Рут записано, як на початку жнив Рут пішла на поле збирати колосся. Це поле належало Боазу. Боаз був родичем Ноомі. По закону Боаз мав право викупити майно, яке колись належало Ноомі, перед тим, як вони переселилися до Моавського краю. Боаз вподобав Рут. Боаз міг повернути Ноомі землю, яку вона втратила понад десять років тому, та забезпечити Рут, взявши її собі за жінку. Рут за порадою Ноомі зробила наступне. Однієї ночі чоловіки працювали на полі. Боаз та інші працівники лягли спати на полі, де вони молотили зерно. І Рут лягла і заснула біля ніг Боаза.
Книга Рут, третій розділ, вірші восьмий по дев'ятий. І сталося опівночі, і затремтів той чоловік, та й звівся, аж ось жінка лежить у приніжжі його. І він сказав: «Хто ти?» А вона відказала: «Я невільниця твоя Рут. Простягни ж крило над своєю невільницею, бо ти мій родич». У цих словах Рут немає нічого аморального. Рут тут запропонувала Боазу взяти її за жінку та стати викупителем майна Ноомі. Тож Боаз викупив землю для Ноомі та взяв Рут за жінку. Коли Боаз брав Рут за жінку, то старші свідки сказали наступне. Рут, четвертий розділ, вірші одинадцятий по тринадцятий. І сказав увесь народ, що були в брамі, та старші свідки: нехай дасть Господь цю жінку, що входить до дому твого, як Рахиль та як Лію, що вони обидві збудували Ізраїлів дім. І розбагатій в Ефраті, і здобудь собі славне ім'я в Вифлеємі. А з насіння, що Господь дасть тобі від цієї молодої жінки, нехай стане дім твій, як дім Переца, що Тамар породила була Юді. І взяв Боаз Рут, і вона стала йому за жінку. І він увійшов до неї, а Господь дав їй вагітність, і вона породила сина. Нехай стане дім твій, як дім Переца, що Тамар породила була Юді. Ці слова не були весільним тостом, а були пророцтвом. Тут ми не читаємо про побажання, щоб у Рут народилася дитина поза шлюбом, як було в історії Юди та Тамари, а ми читаємо пророцтво. У книзі «Повторення закону» записано наступне. Повторення закону, двадцять третій розділ, вірші другий по третій. Неправоложний не війде на збори Господні, також десяте покоління його не війде на збори Господні. Не війде на збори Господні амонітянин та моавітянин, також десяте їхнє покоління не війде на збори Господні аж навіки. При підготовці сьогоднішньої зустрічі ми зіткнулися з наступною несподіванкою. Слово, що в українській Біблії перекладено також, в англомовних перекладах Біблії перекладено як «аж до». Досліджуючи це слово в оригінальній єврейській мові, ми зауважили, що це слово можна перекласти як «також», а можна перекласти «аж до», навіть до. Отже, ми спіткнулися з розбіжністю в перекладі. Звернемо увагу на частину родоводу Ісуса Христа, записано в Євангелії від Матвія.
Євангелія від Матвія, перший розділ, вірші перший по шостий. Книга родоводу Ісуса Христа, сина Давидового, сина Авраамового. Авраам породив Ісака, а Ісак породив Якова, а Яків породив Юду і братів його. Юда ж породив Фареса та Зару від Тамари. Фарес же породив Есрома, а Есром породив Арама, а Арам породив Амінадава, Амінадав же породив Наасона, а Наасон породив Салмона. Салмон же породив Вооза від Рахави, а Вооз породив Йовіда від Рути. Йовід же породив Есея, а Есей породив царя Давида. Від Адама до Ноя було десять поколінь. Від Сима до Авраама було десять поколінь. І від Переца, хто родився Юді та Тамарі, до царя Давида було десять поколінь. Те, про що ми читали у книзі Рут, було пророцтво народження царя Давида, десятого покоління від Юди та Тамари. Повернемося до нашого запитання. Для чого історія дітей Тамар від її тестя Юда записана в Біблії? Ця історія є частиною набагато більшої біблійної історії. Юда був сином Якова. Бог вибрав Юду як продовжувача родинної лінії, з якої вийде не тільки цар Давид, але і сам Ісус Христос. Ця історія Тамари та Юди показує нам, як Бог, незважаючи на людські поступки та гріхи, дотримується своїх обіцянок, даних Аврааму. Зокрема, обіцянки Месії, хто принесе спасіння. Але чому Христос має мати у своєму родоводі такі історії? Чому такий безлад має мати місце у родоводі Ісуса Христа? Можливо, у цих запитаннях і є відповідь. Як писав апостол Павло у своєму посланні до римлян, немає праведного ані одного. Усі люди є грішниками. Ні один чоловік, ні одна жінка не є досконалими перед Богом. Немає досконалих людей, кого Бог міг би використовувати для виконання свого плану спасіння. Бог післав свого Сина у цей світ, незважаючи на гріховність людей. Бог післав свого Сина у цей світ, незважаючи на поступки, подібних до поступку Юди. Але є іще інше пояснення історії Тамари та Юди. Наш Бог не тільки спасає, але і змінює людей. Перед історією Тамари та Юди є історія, де записано, як Юда продає свого брата Йосипа в рабство.
Але після історії Тамари та Юди записана історія про Юду, де він пропонує продати себе в рабство, щоб врятувати життя одному зі своїх братів. Іншими словами, після історії з Тамарою Юда змінився. Історія з Тамарою була поворотним моментом в житті самого Юди. Тамара є однією з чотирьох жінок, окрім Марії, записаних у родоводі Ісуса Христа. У родоводі Ісуса Христа записані імена Тамари, Рахав, Рут та Версавії, хто тут названа Урієвою. Щоби забезпечити продовження роду, Тамара ризикувала усім. Вона ризикувала не тільки своєю репутацією, але і своїм життям. Завдяки поступку Тамари родовід Юди продовжився. Рахав, мати Боаза, була блудницею, хто приховала двох юдеїв від єрихонського царя. За це Рахав було дано доступ стати частиною громади Ізраїлю. За допомогою моавітянки Рут Ноомі отримала назад свою землю, а сама Рут теж стала прищіпленою до громади Ізраїля та зайняла своє місце у родоводі Ісуса Христа. Версавію, кого тут названо Урієвою, цар Давид примусив вступити з ним у перелюбні стосунки. Також цар Давид організував вбивство її чоловіка. Версавія, втративши свого першого сина від царя Давида, домоглася, щоб її інший син, Соломон, став спадкоємцем престолу після царя Давида. З історії тих жінок, а зокрема з історії Юди та Тамари, Бог створив добро з того, що могло би закінчитись великим злом. Божий план щодо приходу Месії був забезпеченим самим же Богом. На цьому ми закінчимо нашу зустріч. Зростаємо у благодаті і пізнанні Господа нашого і Спасителя Ісуса Христа. З вами був Roman Bukovynskyy. Дякую за увагу та до наступної зустрічі.